Вітаю вас, мої малята! Ось і наближається новорічне свято. Пропоную вам виготовити ось такі ялинкові прикраси. І не просто прикраси, а символ Нового року. Ось таких зайчиків. Поробки нам знадобиться матеріал фоаміран, але його можна замінити кольоровим папером чи картоном. Оченята, їх можна також зробити з кольорового паперу, втулка, маркер і ниточка. Якщо ви працюєте з кольоровим папером, то і клей. З основного матеріалу вирізаємо основну частинку, яка повинна відповідати розмірам нашої втулки. Ось так. Частинки для лапок, вушок і для серединки вушок та лапок. Вже ми все підготували, починаємо збирати зайчика. Такий зайчик у нас вийшов. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалось. Нехай він прикрашає вашу ялиночку і радує вас. Веселих свят!